Цей осінній вікенд буде теплим і сонячним. За відомостями Гідрометеоцентру, температурні дані на вихідних перевищать середні показники вересня у більшості регіонів України, а короткочасні дощі можливі лише у трьох областях на заході країни. Погода в суботу, шістнадцятого вересня. На всій території України очікується погода з мінливою хмарністю. Без опадів, а стовпчики термометрів піднімуться вище за двадцять градусів. У середньому температура на заході, в центрі, на сході та півночі становитиме плюс двадцять, плюс двадцять три градуса, на півдні та Закарпатті до двадцяти шести градусів. Погода в неділю, сімнадцятого вересня. На більшій частині території країни термометри покажуть плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. На півночі та сході плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Надзвичайна пожежна небезпека в більшості областей. Тепла погода цими днями здавна вважалася провісником пізньої зими. На заході сонця наші пращури придивлялися до кольору неба. Червоним був небокрай, то вірогіднішим було похолодання. сімнадцятого вересня наші предки оцінювали горобиновий урожай. Більше червоних ягід на гілках, то суворішою обіцяла бути зима. А якщо цього дня йшов дощ, очікували на дуже сніжну зиму. Хороших вихідних!